Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кекси з ізюмом. Нам потрібно чотириста грам борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті двадцять грам масла, двісті грам цукру, чотири яйця, дві чайні ложки розпушувача, дрібка солі та ізюм. Ізюм заливаємо кип'ятком та залишаємо. Борошно, розпушувач та сіль перемішуємо. Масло збиваємо з цукром.
Вбиваємо по одному яйці та продовжуємо перемішувати. Додаємо половину сухої суміші, половину молока та замішуємо далі.
Додаємо другу частину борошна та молока та перемішуємо. Додаємо пропарений ізюм та перемішуємо.
Розкладаємо тісто по формах, заповнюючи одну третю, та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності.
Ось які вони вийшли. Смачного!